Су-24 – це саме той літак, з якого запускають ракети Storm Shadow. Саме завдяки роботі пілотів Су-24 ВДК «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону» перестали існувати. А корабель «Аскольд» відправили на капітальний ремонт. Звичайна артилерія не зможе дістати до штабів російської армії. А Су-24 уже ліквідували велику кількість генералів та офіцерів з Росії, та навіть з Північної Кореї. Всідайтесь зручніше, і прямо зараз ми розберемось з тим, що це за літак, як він себе проявив в бою, і чи зможуть «Mirage-2000» замінити цю легендарну сушку. В далекому 1975 році, коли Су-24 став на озброєння радянської армії, артилерія була зовсім не така далекобійна, як зараз. Топові машини, наприклад 2С-7 «Піон», могли закинути снаряд максимум за 45 кілометрів, але їх можна було на пальцях перерахувати. А переважна більшість навіть до 20 не дострілювала. Тому лише літак міг прорватися на 50 кілометрів вглиб і нанести ракетно-бомбовий удар. Та й ППО була зовсім не така щільна, як сьогодні, тому прорватися в ворожий тил загалом було можливо. А тепер погляньте, як змінились бойові задачі за півстоліття. Прикиньте, з моменту прийняття на озброєння пройшло рівно 50 років. А розробка почалася ще в далекому 1961-му, тобто 64 роки тому. І навіть якщо ми візьмемо найсвіжішу машину, випущену в 1993 році, то їй буде 32 роки. Але я зараз не про це. В 90-х Україна мала на озброєнні Ту-160, Ту-95 та Ту-22М, що могли нести далекобійну та навіть ядерну зброю. В нульових всі ці літаки та їх боєкомплекти були розпилені на метал, ну або продані Росії. І Су-24 залишився єдиним бомбардувальником в повітряних силах. Після розпаду Радянського Союзу у нас було близько 150 таких літачків. Точна цифра, на жаль, невідома. До 2014-го дожило близько 30-40 машин. А повномасштабне вторгнення зустріло від 12 до 15 боєздатних бортів. Причому приблизно 8 літаків – це розвідувальні версії Су-24МР, які зовсім не несуть озброєння, хоча виконують не менш важливу функцію. Тому безпосередньо бойових бортів залишилось десь близько 4-7 штук. Можливо, сталося чудо, і за останні 3 роки вдалося відновити кілька законсервованих літаків. Але в це слабко віриться. Але сталося інше чудо, яке дозволило старого прифронтового бомбардувальника зробити досить ефективну стратегічну зброю. Я думаю, що ви вже чули про британо-французькі ракети Storm Shadow або ж SCALP. Ну і також сподіваюся, що ви в курсі, що Storm Shadow і SCALP – це одна і та ж сама ракета. Просто британці називають її по одному, а французи по іншому. І ось цей прекрасний перехідник з радянського на натівський пілон вперше за 30 років дозволив підняти в небо справді далекобійну зброю.
Тепер Су-24М більше не є прифронтовим бомбардувальником. Тепер його задача – доставити ракету поближче до лінії фронту, запустити і повернутись на базу. Тому давайте надалі будемо розглядати його саме в контексті майданчика для запуску західних ракет. Одразу ж розповім про модифікації, щоб надалі не було плутанини. Є дві основні версії, що стоять на озброєнні ЗСУ. Перша – Су-24М. Цей літак виконує безпосередньо бойові завдання. І саме Су-24М запускає західні ракети. Друга модифікація – Су-24МР. Це розвідувальний літак. Він не несе жодного озброєння, однак може проводити розвідку на глибину до 400 км за будь-яких погодних умов. І щоб ви розуміли, радари F-16 дістають на 160 км, а радянські винищувачі бачать лише на 70. Тому Су-24МР досі є актуальним розвідником. Су-24 – це зовсім не маленький літак. Наприклад, його довжина 22 метри 67 сантиметрів, а mirage-2000 в довжину менше 15. Унікальною фішкою Су-24 є крило змінної стріловидності. Коли воно розкладене, то створюється більше підйомної сили, і це дозволяє впевненіше почуватися на малих швидкостях. Коли ж його складають, воно перестає заважати на надзвуці. Ще подібним крилом оснащений Panavia Tornado, і відео про нього зараз з'явиться в підказці, десь тут або тут. Так от, в розкладеному вигляді розмах крила Су-24 становить 17,6 метрів, а в складеному 10,4. Розмах крила mirage-2000 становить всього 9 метрів. Так, я розумію, що це різні літаки, але в контексті російсько-української війни, що Су-24М, що mirage-2000 будуть виконувати одну задачу – доставляти ракети Storm Shadow. Тому порівнювати їх цілком коректно. Порожній Су-24 важить 22,3 тони, а максимальна злітна вага трохи менше 40. Причому бойове навантаження становить до 8 тонн зброї. Але насправді нині це вже не так важливо. Бо основна зброя Су-24М – це дві ракети Storm Shadow масою 1300 кг кожна. Тобто всього треба підняти лише 2 тони та 600 кг. І отак плавно ми перейшли до проблеми старих, важких літаків. Той самий mirage-2000 важить 7,5 тонн і може нести не сильно менше – 6300 кг. Тобто розхід палива Су-24 невиправдано високий. І про це повідомляють навіть військові. Але тут є нюанс. Не цифрами єдиними. Scalp – це важка ракета, і далеко не всі пілони її можуть витримати. Тому Су-24 несе тільки дві ракети, а mirage-2000 лише одну, під фюзеляжем. Тому з одного боку Су-24М дуже прожерливий. Він їсть приблизно як два mirage-2000 або як два F-16. І прикол в тому, що той самий F-16 важить 8,5 тонн, тоді як Су-24 22,3, та піднімає загалом ті ж самі 8 тонн зброї.
Але нюанс в тому, що за рахунок крепшої конструкції один Су-24 може доставити дві ракети. Тоді як для аналогічного пуску доведеться піднімати два mirage 2000. Щодо F-16, то я про нього згадав чисто для порівняння. Він не має можливості нести британо-французькі ракети. Крейсерська швидкість Су-24 становить 1700 км на годину. Бойовий радіус 560 км. Стеля польоту 11 км. Не те, щоб щось видатне, але задача Су-24М – це доставити західні ракети. І по факту проривати ППО та пробивати бункери будуть вони. Тому всі технології будуть вкладатись саме в ракети. А Су-24 має все необхідне для їх доставки. Але навіть якщо тих від 4 до 7 боєздатних бортів вистачить для проведення більшості операцій, тому що все-таки ракети не безлімітні і запускати їх треба з розумом, то зношеність машин просто катастрофічна. Давайте я покажу кадри з репортажу. На облізлу фарбу закриємо очі і припустимо, що просто давно не перефарбовували. Глянемо на підголівники. На них просто живого місця не залишилося. Ресурс середньостатистичного радянського літака – це від 4 до 6 тисяч годин. А в мене таке відчуття, що ця сушка налітала мінімум 10 тисяч, а то й більше 15. І навіть якщо припустити, що ця машина після капітального ремонту і вся електроніка тут в гарному стані, а я просто придрався до підголівника, то, по-перше, в це слабко віриться, а по-друге, КБ «Сухой» – це російська компанія. Відповідно, ні про яку поставку запчастин мова і близько йти не може. Навіть якщо припустити, що станом на 24 лютого літаки були в ідеальному стані, що, звичайно, що не так, то вони вже зношені, їм вже треба як мінімум капітальний ремонт, якщо не повна заміна. На цьому фоні з'являється mirage 2000, французький легкий винищувач, що може нести ракети Storm Shadow. Не те, щоб цей літак чимось принципово краще. З моменту першого зльоту пройшло 47 років, а з прийняття на озброєння 41 рік. Навіть якщо врахувати, що наші винищувачі будуть не з перших партій, то їм все рівно буде по 30 років. Але з приємних новин, французи поставили нам відносно свіжу модифікацію Mirage 2005F. Вони вже мають більш-менш сучасну кабіну з нормальними моніторами, кращі радари і можливість нести сучасну зброю, тобто ракети scalp eg. В Україну вже прибула невідома кількість таких винищувачів, але загалом Франція обіцяла поставити 20 літаків. Це не те, щоб багато, але як мінімум більше, ніж в нас залишилося сушок, і як мінімум деталі до них в наявності. А щодо інших характеристик, то це майже все те ж саме, що радянський Міг-29. В деяких місцях краще, в інших гірше. Все рівно на лінії зіткнення їх застосовувати не будуть, бо основна задача міражів – доставляти ракети до місця запуску.
Для цього надкрутих характеристик не потрібно. Якщо дуже грубо кажучи, то навіть турбогвинтового літака вистачило б для цієї задачі. Він просто має мати весь комплекс управління ракетою та пілони, які її витримають. Ну і достатню дальність, щоб долетіти до лінії зіткнення. З бойовим радіусом mirage 2000 жодних проблем немає. Навпаки, 1550 км, майже в 3 рази більше, ніж 560 в Су-24М. Все виглядає так, ніби Су-24 збирається на заслужену пенсію. Але я гадаю, що це станеться після завершення бойових дій. Бо нині українські повітряні сили і так не мають достатньо літаків, і було б як мінімум тупо їх списати. Су-24М досі є актуальним і підходить для своєї задачі. Найбільша проблема саме в зносі деталей та відсутності запчастин. Чи зможуть mirage 2000 відібрати його бойові місії? Не факт. Вони скоріше доповнять радянські машини. Все-таки лише Су-24М може одночасно нести дві ракети. До того ж, міражі набагато цікавіші для збиття російських ракет та безпілотників, тобто як ППО. Їх політ відносно дешевий. Відносно дешевий, якщо враховувати, що година польоту F-15 обійдеться в 26 тисяч доларів, а mirage 2000 всього лиш 8. І це всього одна година польоту. Я обіцяв вам розповісти про успішні бойові місії, що виконали пілоти Су-24М. Починайте загинати пальці. 18 червня 2023 року ЗСУ уразили великий склад боєприпасів на Херсонщині. 22 червня обидва автомобільні мости через Сиваш під Чонгаром атаковані крилатими ракетами Storm Shadow. Рух мостами припинили. 11 липня 2023 року стало відомо про ліквідацію російського генерал-лейтенанта РФ Олега Цокова в районі Бердянська. Припускається, що удар було завдано за допомогою Storm Shadow. 13 вересня повітряні сили України атакували сухі доки Севастопольського морського заводу. Результатом атаки стали важкі пошкодження ВДК «Мінськ» та підводного човна «Ростов-на-Дону», носія крилатих ракет «Калібр». Обидва кораблі не підлягають відновленню. Це перший в історії випадок знищення підводного човна крилатою ракетою. 4 листопада 2023 року три ракети «Scalp EG» влучили прямо в центральну частину малого ракетного корабля «Аскольд» проекту 22800 «Каракурт», який стояв біля причалу на заводі «Залив» у тимчасово окупованій Керчі. 26 грудня в порту тимчасово окупованого міста Феодосії знищений ВДК «Новочеркаськ». Корабель повністю вигорів і затонув.
20 листопада 2024 року повітряні сили ЗСУ за допомогою ракет Storm Shadow нанесли удар по підземному командному пункту Росії на Курщині. Там перебували російські та північнокорейські генерали та офіцери, що були ліквідовані. 18 грудня 2024 року був нанесений удар по виробничому майданчику комбінату Каменський у Ростовській області, що займається випуском зброї та боєприпасів. 26 грудня було уражено центр обслуговування дронів «Камікадзе» «Шахед» в Орловській області Росії. Для ураження об'єкту було застосовано мінімум 3 крилаті ракети Storm Shadow. Центр обслуговування дронів зазнав серйозних пошкоджень. 30 грудня 2024 року Сили оборони України завдали ракетного удару по командному пункту у місті Льгов Курської області. Серед ліквідованих були майор 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії Алі Цуров, підполковник Валерій Терещенко та командир 656-го інженерного батальйону 76-ї Псковської повітряно-десантної дивізії, підполковник Павло Малецький. І це лише ті удари, які є офіційно підтвердженими та мають конкретні докази. А скільки ще було запусків, які не афішувалися в ЗМІ? Що ж думаєте ви про цей літак? Звісно, що напишіть в коментарі. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку. Для мене це дуже важливо. До речі, якщо у вас є пропозиції щодо співпраці, я залишив свої контакти в описі. А зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви сильно допомагаєте каналу зростати. Нагадаю, що спонсори можуть переглядати контент без жодної реклами. Тому, якщо хто хоче долучитися, то я залишив всю необхідну інформацію в описі. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Ви точно знайдете щось цікаве. Слава Україні!